Версія один крапка двадцять крапка п'ять – одна з найскандальніших за останні роки, на мою думку. Ви мене запитаєте чому? А все це через оцю невинну тваринку, броненосця, який виграв у голосуванні за мобів на Minecraft Live у дві тисячі двадцять третьому році. Незважаючи на те, що за нього проголосувало сорок два відсотки гравців, ще залишається п'ятдесят вісім відсотків тих, хто обрав краба чи пінгвіна. Окрім того, ще велика частина людей бойкотувала голосування, бо не бачила сенсу у ньому. Через це став популярний тег Stop Mob Vote.
The winning mob for the two thousand twenty-three Minecraft Live Mob Vote is the armadillo!
Ці гравці домагались того, щоб воно не відбулось зовсім, і моджинги перестали викидати на смітник мобів, які програли в голосуванні. Але все ж таки воно відбулось, і трішки пізніше у снапшоті двадцять три дабл ю п'ятдесят один ей ми побачили броненосця та більшість функцій з оновлення один крапка двадцять крапка п'ять. Тому поїхали оглядати це все. Сам броненосець мирний моб, мешкає групами в безплідних землях та саваннах. Він має дванадцять хп, тобто шість одиниць здоров'я. Звичайні павуки та печерні бояться броненосців, бо вони харчуються павучими очима. Ними ж їх можна розмножувати. Коли броненосцям загрожує небезпека, вони ховаються у своєму панцирі, який є несприйнятливим до слабших атак та зменшує шкоду від іншої сильнішої зброї. Вони досить розумні, щоб розрізняти різні види загроз. Серед них є нежить, це зомбі, скелети та інші, гравці, що пробігають біля, чи ті, що пересуваються в транспортних засобах чи на конях. Попри це, броненосець не може згорнутися під час втечі, у воді, на повідку або якщо знаходиться у повітрі. У згорнутому стані вони не можуть рухатися, їсти та розмножуватися, але при цьому вони пильно стежать за загрозами. Якщо їх не турбувати протягом трьох секунд, вони обережно визирнуть назовні, перш ніж розгорнутися, щоб переконатися, що навколо все чисто, тобто немає загроз. Виходить, незважаючи на свою пасивність, ці моби зовсім таки не беззахисні. Перейдемо до луту. Якщо вбити броненосця, то з нього нічого не випаде, окрім досвіду, проте з нього періодично випадають щитки, приблизно з такою ж частотою, як кури несуть яйця, десь раз у п'ять-десять хвилин. Також отримати щитки можна за допомогою щітки, використовуючи праву кнопку миші по броненосцю. Процес не вимагає перезарядки, тому ви можете повторювати цю дію стільки разів, скільки захочете. Однак майте на увазі, що якщо ви використовуєте щітку в такий спосіб, її міцність швидко вичерпається, тож вам доведеться майструвати нову. Однієї щітки вистачає лише на чотири видобутих щитка. Таким чином ви можете навіть зробити невеличку ферму за допомогою роздавача, помістивши туди щітки, і вона буде чудово працювати. Правда, доведеться закинути чимало щіток, щоб вона працювала подовше.
Також за допомогою них можна скрафтити вовчу броню з шести щитків броненосця. Вона – елементарний захист для вашого прирученого вовка. Броня захищає його від більшості джерел шкоди, окрім як утоплення, замороження, задушення чи порожнечі, наприклад. Ушкодження триватимуть доти, поки обладунки не втратять усю міцність і не зламаються. Броня має показник захисту в одинадцять балів і може бути порівняна з діамантовими кінськими обладунками. Згодом, коли міцність падає, броня вовка утворює звук, частинки і стає більш візуально пошкодженою, коли її міцність знижується до шістдесяти, далі сорока чотирьох і двадцяти очок міцності. Щоб відремонтувати вовчі обладунки, вам потрібно використати щиток броненосця, який відновить вісім пунктів міцності броні. Одягнути обладунок можна, клацнувши правою кнопкою миші по вовкові, а зняти за допомогою ножиць. Важливо зауважити те, що обладунок може одягнути або зняти тільки господар вовка, також його не можна начіпляти за допомогою роздавача. Якщо ж він загине в обладунках, то броня випаде. До того ж ще одну можливість, яку я особисто чекав, це змога фарбування вовчих обладунків так само, як і шкіряних. Тобто ви можете перефарбувати броню не тільки за допомогою вже існуючих барвників, а й поєднати кілька кольорів для отримання унікального. Також кольори нашийників зазнали деяких змін, а саме стали більш об'ємними за рахунок доданого пікселя по краям та стали більш яскравішими у кольорах. Окрім обладунків, покращили самих вовків, вони стали міцнішими, тим самим більше не отримують шкоди від більшості природних факторів. Якщо раніше у дикого вовка було десять одиниць здоров'я, а у прирученого двадцять, то зараз ці показники стали більшими у два рази. Через збільшення кількості Х П їжа також почала лікувати вовків вдвічі ефективніше. Ще одна цікава зміна – це те, що вовки більше не отримують шкоди від сніговиків, а лише відкидаються, як і інші моби. А найцікавіше, з'явилися різновиди вовків, всього їх дев'ять. Почнемо зі звичайного нам блідого вовка, який тепер буде жити тільки в біомі тайги, і зазвичай формуватиме зграї з чотирьох особин. Другий різновид – це лісовий вовк, який має коричневе забарвлення та є домінуючим у грі, так як спавниться у лісових біомах, а вони у свою чергу займають значну частину світу. Наступний попелястий вовк відзначається сірим забарвленням і зустрічається у засніженій тайзі. Четвертий чорний вовк, який мешкає в одвічній сосновій тайзі і утворює зграї від двох до чотирьох особин. П'ятий рудий вовк, що спавниться в одвічній смерековій тайзі і також утворює зграї від двох до чотирьох особин. Наступний це іржавий вовк коричнево-помаранчевого забарвлення, зустрічається в біомі рідкісних джунглів і формує зграї від двох до чотирьох особин.
Сьомий – це плямистий вовк, який має чорно-помаранчевий вигляд з білими плямами, живе в біомі савани плато, великими зграями від чотирьох до восьми особин. Восьмий – смугастий вовк бежевого кольору з коричневими лініями, зустрічається в біомі лісистих безплідних землях, великими зграями від чотирьох до восьми особин. Та останній сніговий вовк, який повністю білий і є найрідкіснішим видом, оскільки мешкає в біомі гаю і зазвичай живе поодинці. Це чимало видів, які потрібно буде ще постаратись знайти, але варто бути обережними, оскільки більшість з них з'являються в певних біомах. Наприклад, найпоширеніший лісовий вовк з'являється у лісах, але при цьому березові чи квіткові ліса підходити не будуть. Якщо ж ви спавните якісь різновиди вовків за допомогою команд чи яєць, то таким чином деяким видам розширили біоми, у яких вони можуть заспавнитись. Таким чином той самий іржавий вовк може заспавнитись у всіх джунглях, включаючи бамбукові джунглі. Плямистий вовк може з'явитися у всіх саванах, включаючи звичайні савани та вітряні савани. Та смугастого вовка можна заспавнити у всіх біомах безплідних земель. Якщо ж ви заспавните вовка за допомогою яйця спавну чи команди в іншому біомі, то у такому випадку з'явиться звичайний блідий вовк. Також удосконалено умови появлення у світі для вовків, що дозволяє їм спавнитись на загрубілому ґрунті та на блоках підзолу. Не забули й про нові досягнення, які пов'язані саме з броненосцем та вовками. Серед них є такі. Перше. Це не щиток. Отримати його можна, якщо зняти щиток з броненосця за допомогою щітки. Наступне – це ріж-ріж. Потрібно зняти броню з вовка за допомогою ножиць. Як новеньке. Потрібно відремонтувати пошкоджену броню вовка за допомогою щитка броненосця. Та останнє під назвою Вовча армія. Треба приручити по одному вовку кожного різновиду. Снапшот двадцять чотири W нуль дев'ять A приніс нам зміни у дизайні деяких інтерфейсів. Почнемо ми з головного меню. Йому надали свіжішого вигляду і зробили його більш послідовним, коли йдеться про розташування різних елементів інтерфейсу, зберігаючи при цьому суть і відчуття старих елементів. Замінено текстуру ґрунту на затемнену панораму з головного екрану. Затемнений фон поєднується з розмиттям, силу якого можна налаштувати в налаштуваннях доступності з початковим значенням у п'ятдесят відсотків. На екрани гри, такі як інвентар чи скрині, ці зміни не впливають. Також, якщо вам не подобається вигляд нового інтерфейсу, то ви завжди можете включити вбудований ресурс-пак, який поверне вам класичний лук дизайну інтерфейсу, який був до цього. Наступна зміна у інтерфейсі буде з'являтися під час зміни виміру в пекло або з нього, тоді відображатиметься анімована текстура самого порталу.
Так само працює з ендом, анімований ефект порталу з'являється при заході або виході з нього. До того ж, після перемоги над драконом края та входу в портал Енда, кінцева поема та титри тепер також будуть відображатися на фоні, створеному на основі анімованого ефекту Енд-порталу. Також тепер область, куди потрапляють сутності, що залишають або входять в Енд, залишатиметься завантаженою протягом п'ятнадцяти секунд, що відповідає аналогічній поведінці порталів у пекло. Далі хочу наголосити на деяких цікавих змінах в технічних і не тільки аспектах гри. Ця версія буде першою для Java, яка вимагатиме шістдесятичотирибітної операційної системи. Наступна зміна вплине на продуктивність гри, особливо для власників серверів. Розмір зони завантаження чанків навколо спавну, де з'являються гравці, зменшено з дев'ятнадцяти на дев'ятнадцять чанків до три на три чанка. Це менше на дев'яносто вісім відсотків порівняно з минулою областю, що призведе до підвищення продуктивності що для серверів, що й для гравців. Проте, якщо вам не подобається ця зміна, ви можете скористатися командою GameRule Spawn Chunk Radius зі значенням у десять, яке використовувалось до цього. У цій версії воно виставлено на позначці два по дефолту. До речі, якщо ви поставите значення нуль, то ця територія взагалі не буде вантажитись, ну а максимальне значення тридцять два. Поєднання клавіш Ctrl плюс коліщатка миші, наприклад, на перейменованій скрині у творчому режимі, призведе до копіювання цього предмета з її ж назвою. До того ж не буде показуватись надпис плюс ен бі ті, яка була до цього у спливаючій підказці. Та останнє, про що хотілося би згадати, це павутиння. Так, йому надали унікальний звук при розміщенні та руйнуванні. Ну а на цьому я буду закінчувати. Пишіть, що ви думаєте про цю версію та як відноситесь до голосування за мобів. Дякую вам за ваші вподобайки. Колись побачимось.